Опівнічна газета. Так мій батько її називав. І це справді була газета, і з'являлася вона в деяких будинках саме опівночі. Саме в цей час, кілька разів на тиждень. Щосереди та щоп'ятниці в нашому домі, а в інші вечори у будинках сусідів. Я знав про неї тільки з історій батька. Коли я був маленьким, ми, бувало, засиджувалися в його кабінеті допізна, в очікуванні опівночі. Але на власні очі я газету ніколи не бачив, і батько навіть не розповідав мені, що саме в ній пишуть, які історії. І тому, дорослішаючи, я поступово втрачав до неї інтерес, аж поки майже не забув. Аж до цього дня. Після похорону я вирішив ненадовго залишитися в будинку батьків, розібратися з рахунками і речами, що залишилися в будинку, які вже більше нікому не знадобилися б. Була п'ятниця, якраз опівночі, але я про це ще не знав. Майже як у дитинстві, я засидівся допізна, розгрібаючи купу неоплачених лікарняних рахунків, коли у двері раптом тричі постукали. Тільки тоді я подивився на годинник і побачив, що зараз рівно дванадцята. Дивно. Я підійшов до вхідних дверей, подивився у вічко. Нікого. Звісно, перше, про що я подумав, це що якісь діти бешкетують. Хоча вони скоріше подзвонили б, а не постукали. Подумавши трохи, я повільно відчинив двері. За ними на потертому килимку лежала газета. Принаймні, щось схоже на газету. Обережно, невпевнено я підчепив її двома пальцями, ніби вона була отруйною, і підніс до очей. Папір і навіть гумки, що стягують його в рулон, були повністю чорними. І тоді, переконавшись, що ніякої видимої небезпеки немає, я зробив найгіршу помилку у своєму житті. Приніс газету із собою в будинок. Взявши з кухні ніж, я повернувся до кабінету батька і перерізав гумки. Газета виявилася всього однією сторінкою, на якій великими білими літерами було написано «Опівнічна газета». Відразу під заголовком йшла історія. Життя і смерть на краю. Міська легенда чи небезпечний тренд із соціальних мереж. Можливо, ви про таке не чули, зате чули ваші діти. На околиці міста стоїть дивна будівля в п'ятнадцять поверхів. І з дахом цієї будівлі пов'язана жахлива таємниця. Місцеві добре знають цю історію. У грудні минулого року дівчина, ми не публікуватимемо ім'я, спробувала накласти на себе руки, зістрибнувши з цього даху. Подія безумовно трагічна, але не надзвичайна.
Але, якщо вірити обговоренням на форумах, це була незвичайна спроба самогубства. Незвичайність полягає в тому, що сталося, коли дівчина перелізла через огорожу на даху. Щойно вона приготувалася стрибнути, сталося щось дивне. З чуток вона побачила серію образів. Батька, який ридає в її спальню посеред речей уже загиблої доньки, похорон, подруг і друзів у жалобних костюмах, вбитих горем, а головне – її власне тіло. Точніше те, що від нього залишилося. Щось настільки зламане, що фахівцям довелося докласти чимало зусиль, щоб перетворити це на подобу людського тіла і втиснути в сукню. Дівчина відійшла від краю, але потім, можливо, щоб перевірити, чи були ці бачення грою уяви, знову спробувала зробити крок у безодню. Тоді вона знову побачила серію образів. Себе у випускній сукні, у гуртожитку коледжу, побачення з юнаками. І тоді вона перелізла назад через перила і спустилася сходами назад у безпеку. Вона передумала. Своєю історією вона поділилася з другом, той розповів своєму другові, і врешті хтось розмістив чутки в інтернеті. Будівля, про яку йдеться, не єдина, пов'язана з такою легендою. Але деякі люди все ж вирішили перевірити, правда це чи вигадка. Вони приходили на дах групами, щоб пограти в гру на краю. Так це називали. Щоб зіграти, достатньо було перелізти через поручні на даху і однією ногою зробити крок у прірву. І тоді, за чутками, можна буде побачити власне майбутнє. Але не у всіх таких ігор був такий щасливий фінал, як у першої. В одній із груп учасниця, яка вирішила піти першою, пошкодувала про своє рішення, щойно занесла ногу над безоднею. Її друзі пізніше розповіли, що вона одразу ж закричала і не переставала кричати, вдивляючись у далечінь так, немов бачила там щось жахливе. Потім вона обернулася до друзів і спробувала схопити одного з них, начебто для того, щоб той теж переліз через поручні і звалився на землю разом із нею. Потім був похорон, майже такий самий, який бачила перша дівчина. Історія цієї невдачливої учасниці незабаром і стала міською легендою. Але, як і будь-яка легенда, вона залишає багато запитань. Що побачила та дівчина? Що могло змусити її ігнорувати видіння про власний похорон? І що могло змусити її спробувати накласти на себе руки? А також ще й спробувати забрати з собою в могилу друзів? Деякі кажуть, що їй з'явилося те, що гірше за смерть. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, хоча дехто стверджує, що відповідь прийде до нас дуже скоро. Адже перед падінням дівчина вказувала на небо, ніби могла бачити те, чого не бачать інші. Поки що.
Так закінчувалася єдина історія на єдиній сторінці опівнічної газети. Я хотів знати більше. Хто це написав, хто опублікував, хто доставив. Але єдиний спосіб дізнатися більше – це дочекатися наступного випуску. Я отримаю його і повернуся, щоб розповісти нову історію.